О, Алла, слухай ну сюди. Що тут пишуть про Немирівське городище, там, де ми були. Чимало таємниць зберігає Немирівське городище. Ого, а площа його 1000 гектарів. Це щось забагато. Забагато. От. Ще одне. Тільки ворог може називати його скіфськими валами, тому що українські назви його Замчисько, Мирне, скандинавська назва Гардаріки і грецька Ексампей. Це якась мішанина з часів, назв і культур. Так. Так. Ну, зрозуміло, що про чашу Аріанта на 6 тисяч літрів води закопане вони однозначно десь там в ставку. Це зрозуміло. О. Ну, зв'язок з космосом то відома річ. О, тут ще народився Леонтович і санскрит. А висота валів була 25 метрів. Мені здається, ця людина ніколи не стояла коло багатоповерхівки. Так. Ну що ж, доведеться, мабуть, знімати про Немирівське городище самому.